Одесити часто скаржаться на роботу міських медичних закладів. Починаючи з двадцять першого року, департамент охорони здоров'я, якому підпорядковуються лікарні та поліклініки, очолює одна людина – Левон Нікогосян. Причому нещодавно з виконуючого обов'язків він став повноцінним начальником підрозділу. А що ви думаєте про стан одеської медицини? Чи відповідає вона європейським стандартам і чому?
Ну, на мою думку, я вважаю, що ні, тому що у нас насправді дуже багато проблем. Проблем з, зі старим обладнанням, зі заробітною платою, із, із фінансуванням, із корупцією. І наче головою зараз Нікогосян став, то я не знаю, я вважаю, що зараз нічого не зміниться і просто ситуація не змінюється.
Поликлиника.
Поліклініка, вони зайняті, в основному писаниною. Усі сидять у комп'ютері, навіть на пацієнтів не звертають уваги. А в приватних центрах лікуватися дуже дорого, тому якось так.
Ой, я дуже рідко користуюсь е, послугами, тому поки що якби сімейним лікарем я задоволена.
Вы знаете, наша
Ви знаєте, наша медицина все ж таки прогресує. А чому? Ну, тому що в нас можна все швидко зробити. Не потрібно дуже довго чекати, записуватись. Ну, Європа – це Європа. Мені подобається вдома.
Дело в том,
Річ у тому, що попередню систему охорони здоров'я товариша Семашка було визнано найкращою у світі. І відмовитися від неї, в моєму розумінні, це був злочин. Тому що будь-яка людина могла прийти до будь-якого лікаря з якимось питанням і отримати відповідь. Зараз для того, щоб потрапити до лікаря, потрібно пройти досить серйозну підготовку.